А у Червоній Слободі, що під Черкасами, визрів транспортний конфлікт. До сільського голови надійшла петиція за підписом півсотні сільчан із вимогою припинити рух маршрутних автобусів вулицею Небесної Сотні. Ініціатори звернення стверджують, дорога після ремонту, який відбувся лише навесні, замість восьми метрів завширшки стала на два, а подекуди й на три метри вужчою. А відтак вже не відповідає державним нормам щодо руху громадського транспорту. Тож просять владу до моменту усунення цих порушень рух маршруток цією ділянкою заборонити. Утім, перспектива залишитись без автобусного сполучення з Черкасами вивела на вулиці села противників цієї ідеї. Аргументи сторін чули і наші кореспонденти.
Дивіться, воно починає вже кругом. Ось. Дивіться, починає лопать і, і йде, е, ці, вже йде аж угору.
Хата цієї жінки знаходиться по вулиці Небесної Сотні. Каже, близькість дороги із напруженим трафіком, саме нею курсують маршрутки на Черкаси, останнім часом дається взнаки. Стіни її господи змережені тріщинами. Їх появу насамперед пов'язує з рухом великого вагового транспорту. Старенька також поставила свій підпис під зверненням до сільського голови і пропонує альтернативу.
Розписувалися, тому що не тільки ми розписувалися, всі сусіди розписувалися, бо в кожного лопає і тріскає, і взять, от туди і пустить по, Шив- по Октябрській, і воно Радянська вулиця. І по Радянській, і аж до Са- Павліка Морозова, через усе село. І воно об'єднане, Красна Слобода і е, це, і Змагалівка. Там, считайте, до, до поля е, польової. Будуть усі люди виходять. Не буде вулиця Леніна тільки пользуватися, а будуть усі, усі люди, всі ж люди хочуть їздити.
Тим часом на вулиці збираються десятки обурених місцевих жителів. Напередодні хтось поширив селом листівки з повідомленням, ніби маршрутки з Черкас до Червоної Слободи ходити не будуть.
Людей обдурили, сказали, що будуть лежачі поліцейські, ну, робити, і підписа з людей пособирали з обманом. І виходить, що якщо ми це не оскаржимо, то не буде у нас маршруток.
Ти, ти ставила підпис?
Люди оці, що писали, ставили підписи, ви сказали, що ми добиваємося, щоб поставили поліцейські.
Почекайте. Почекайте. Дивіться, на
Ну не оце. Зачем ти оце лапшу людям на ухо?
Свій гнів сільчани адресують Івану Вірьовці. Саме він кілька тижнів тому збирав підписи земляків під петицію про тимчасову заборону трафіку Небесною Сотнею. Чоловік зауважує, згідно із державними нормами, ширина проїжджої частини при двосторонньому русі з пропуском громадського пасажирського транспорту повинна бути від дев'яти до десяти з половиною метрів, а проїжджа частина Небесної Сотні нині завширшки всього шість.
по вулиці колишньої Леніна, зараз Небесної Сотні, е, незаконно були пущені е, маршрутні автобуси чотири роки назад. Нам, так як ми живемо по ходу маршруток, було обіцяно, що дорога буде е, приведена до е, належного стану. От.
Ну, як кажуть, три, ро- три роки обіцяного ждуть. Ми ждали чотири роки. В цьому році почались якоби роботи, загнали грейдер, він почистив тротуари, от, але ж е, дорогу до належного стану так і не довели.
На сходку нагодилася і сільський голова Зінаїда Михайленко. Посадовиця стверджує, вона на боці обурених людей і забороняти рух громадського транспорту не збирається.
У нас на цій вулиці є депутат Жупина Тетяна Васильівна, яку обирали люди, може, мабуть, третє скликання обирається депутатом. І на даний час виникло питання, ну, вона говорить, рушиться в неї будинок, тріскаються стіни, що проти того, щоб зараз продовжувався рух автобуса по вулиці Леніна, заборонити. І звернулися до нас з листом із своїм сусідом, зібрали підписи відповідні людей, але зараз люди дуже прикро стоять, говорять і говорять, ми не підписувалися.
Жодного фальшованого підпису у їх зверненні до голови села не було, в свою чергу стверджує Іван Вірьовка. Припиняти рух громадського транспорту у селі насправді ніхто не хотів, додає депутат сільради Тетяна Жупинас. А те, що сталося, вона називає непорозумінням. На її думку, хтось дуже зацікавлений, аби в Червоній Слободі розпочалася ця колотнеча. Зокрема, не виключає і політичних інтриг.
Коли робилася дорога по Небесній Сотні, її зменшили на два метри. А в деяких місцях біля вулиці Крупської навіть на, до п'яти метрів із восьми.
До п'яти метрів. Ширина.
Ми хотіли те, щоб нам зробили дорогу така, яка вона була, така, як вона повинна бути по нормам.
Комусь, напевно, вигідно людей звести лбами, розумієте, вигідніше, чим відремонтувати дорогу.
А тим часом голові села надійшла альтернативна петиція на підтримку руху маршрутних автобусів вулицею Небесної Сотні. Станіслав Шемет, Віталій Аністратенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.